Христос посеред нас. З вами знову Православний вісник. А це означає, що настав час почути і побачити красу і мудрість нашої віри, віддати своє серце і очі, аби споглядати шляхи Господні. Дивіться у випуску. Завтра хрещення. Що важливо знати напередодні свята та де кияни зможуть освятити воду. Незабаром до України прибуває християнська реліквія, освячена дотиком Бога-немовляти. Яке богослужіння буває лише 10 разів на рік. У давні часи сучасні свята Різдво та Богоявлення відзначалися церквою спільно, оскільки обидві події з життя Спасителя свідчать про втілення або з'явлення Бога Слова у плоті. Згодом, але не пізніше середини IV століття, Різдво та Хрещення Господнє стали святкуватися церквою окремо. І давнє свято Епіфанія або З'явлення розділилося на два – Різдво та Богоявлення. 7 січня ми святкуємо Різдво, де згадуємо та вшановуємо народження Спасителя у Віфлеємі. А через 12 днів, 19 січня, літургічно згадуємо подію, яка сталася, коли Господь приходить на берег Йордану, аби прийняти там хрещення покаяння від рук Іоанна Хрестителя. Що символізувало собою хрещення пророка Іоанна? І чому його приймає той, хто від народження був вільним від гріха? Чому свято Водохреща називається ще святом Богоявлення? Про все це у нашому першому сюжеті.
Як оповідає про цю подію євангеліст Матфей, у 30-річному віці Господь наш Ісус Христос прийшов до річки Йордан, щоб прийняти хрещення від пророка і предтечі Іоанна Хрестителя. Предтеча хрестив людей водою в покаяння, передрікаючи, що невдовзі прийде той, хто хреститиме Духом Святим. Побачивши Христа, Іоанн стримував його, промовляючи: «Це мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» На що Господь відповів: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». В ту саму мить, як Ісус занурився у йорданські води, та звершилося це священне таїнство, небо розійшлося, та Іоанн побачив Духа Божого, котрий сходив, як голуб на Христа, а також чутно було голос Бога Отця з неба: «Це є Син мій возлюблений, в якому моє благовоління». Таким чином на Йордані була явлена Свята Трійця, єдиний Бог в трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тому і має цей день назву Богоявлення.
Також цей день знаменував явлення Христа народу і початок його суспільного служіння та відкритої проповіді Євангелія. Саме таїнство хрещення має глибоке значення очищення від гріха. Як у воді тіло людини відмивається від усілякого бруду, так і під час хрещення душа очищується від гріховної скверни. У цьому полягає сакральне значення потрійного на честь Святої Трійці занурення у воду під час цього таїнства. І хоча Христос не мав гріха, а відтак не мав і потреби хреститися, проте, пройшовши хрещення, Він вказав людям шлях до спасіння, встановивши таким чином це таїнство для всіх християн. Цього дня та напередодні в храмах Православної церкви відбувається велике освячення води, яке вирізняється з-поміж інших освячень особливою урочистістю. «Сам убо, владико, прийди і освяти воду сію», звертається священик до Господа Ісуса Христа, який своїм зануренням в води Йордана освячує цю стихію благодаттю Духа Святого. Вода ця, або Велика Агіасма, тобто Велика Святиня в перекладі з грецької, має цілющі властивості та захищає від впливу нечистої сили, тому християни зазвичай з належною шаною зберігають цю воду та приймають її з великим благоговінням. Іноді люди вважають, що існує якась різниця між богоявленською та хрещенською святою водою. Це не так, просто вода освячується двічі – 18 та 19 січня, але властивості її однакові, адже чин її освячення один і той самий, як і назва свята – Богоявлення та Хрещення Господні – два значення однієї події. Тож, освячуючи цього дня воду, одну з найнеобхідніших стихій та елементів нашого буття, не забуваймо, що головне призначення будь-якого освячення в православній церкві – це передусім освячення самої людини, її зовнішнього та внутрішнього простору, яке зміцнює нас у протистоянні силам зла на важкому шляху до Царства Небесного.
Тож уже сьогодні, у переддень свята та завтра після ранкового богослужіння традиційно в кожному храмі освячуватимуть воду. Хрещенська вода творить дива, кажуть віруючі. Церква ж учить, що агіасма, з грецької святиня, це не просто вода духовної значущості, але нове духовно-тілесне буття, взаємозв'язок неба із землею. Ну а киян ми сповіщаємо про те, що в день Богоявлення, 19 січня, велике освячення води відбудеться традиційно на Оболонській набережній в районі Покровського храму об 11:30 ранку. На лаврських колодязях Антонія та Феодосія Печерських також об 11:30, одразу ж після літургії. Та вперше біля каплиці на честь хрещення Русі, більш відомої киянам як колона Магдебурзького права, тут священнодійство відбудеться о 13 годині. Стихне поволі святочна коляда, та довіку не потьмяніє зірка, що запалала різдвяної ночі над Віфлеємом, сповістивши світові радісну новину – Син Божий народився. І щораз зі сторінок Євангелія від Матфея сходитимуть до нас ті, хто прийшов поклонитися новонародженому Богонемовляті. Серед них і волхви, східні мудреці, які вирушили на світло зірки та несли подарунки Ісусу – золото, ладан і смирну.
Дари волхвів – одна з небагатьох реліквій часів земного життя Спасителя, що збереглася до сьогоднішнього дня, наступного тижня прибуде до Києва. Ковчег з дарами буде встановлено для поклоніння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Повнота церкви зможе помолитися біля святині з 24 по 30 січня. 2014 років тому торкнувся цих дарів Божий Син, освятивши їх. Для поклоніння святиня прибула з Афону, де зберігається в монастирі святого Павла. Туди вона потрапила з візантійської столиці після захоплення Константинополя турками. А до IV століття знаходилась в Єрусалимській церкві, куди передала дари сама Богородиця разом зі своєю чесною ризою та поясом.
Дари волхвів – це біблійна реліквія. Це річ, яка має і археологічну, і релігійну цінність. Це те, що колись східні царі принесли в дар Христу. Золото, як царю, ладан, як Богу, і смирно, як людині, якій належить померти, постраждати. І ми будемо біля цієї святині вклонятися Христу Спасителю. Будемо нести до Нього свої дари. Золото чистого життя, ладан нашої молитви Богові. Ну і будемо згадувати про те, що наше земне життя плинне, і щось в цьому житті треба робити і для вічності.
Дари волхвів уперше за всю історію полишили Афон, місце свого постійного перебування. В монастирі святого Павла цю святиню виносять для молитовного поклоніння паломникам після кожного богослужіння. Ті, хто торкнувся дарів, засвідчують, від них і нині лине невимовне благоухання. Важко цей факт збагнути і у таке повірити, адже цим речам більше 2000 літ. Та не дарма заповідав Спаситель: по вірі вашій дано буде вам.
Підносити подарунки на Різдво та передріздвяні свята здавна стало традицією, та мало хто скаже, звідки вона взялася. Виявляється, що ще від часів Ісуса Христа, а зачинателями стали три волхви. Древній Єрусалим звик до екзотичних гостей з різних куточків світу. Однак ці три чоловіки привернули до себе увагу, адже вони подолали далеку путь лише заради того, щоб вклонитися новонародженому цареві світу.
Слово «волхв» є слов'янською інтерпретацією латинського слова «маг». Тобто волхви – це ті люди, які були язичниками, вони були, звичайно, освіченими людьми свого часу, але не знали істинної віри, вклонялися зорям, небесним світилам, якимось природним явищам. І Євангелист Матфій вказує, що ці люди були зі Сходу.
Достеменно невідомо, що апостол Матфей розумів під словом «схід», але сучасні екзегети вважають, що це, скоріш за все, була Персія, Аравія або Ефіопія, бо з цими країнами Єрусалим мав торговельно-економічні зв'язки, певно, тому митці часто й наділяють волхвів особливою зовнішністю.
Мабуть, що жителі тих місцин мали темний колір шкіри, і, звичайно, що верблюди були звичним видом транспорту для того населення. Проте це вже, так би мовити, дещо такі картини, таке зображення є втіленням того народного розуміння.
Привела звіздарів до Єрусалима зоря, яка врешті стала відомою як Віфлеємська, і не випадково. Іудейський цар Ірод, як кажуть, і бровою не повів, дізнавшись, що волхви шукають новонародженого іудейського царя. Лише попросив, коли знайдуть такого, то нехай і йому покажуть, щоб нібито вклонитися. Однак знаємо, що лиховісним наміром Ірода знищити царя людства не судилося втілитися. Мандрівники пішли далі, і зоря їх привела до Віфлеєма. Там вони і знайшли богонемовля з Марією, вшанували його, піднісши дари. Золото як символ царської влади, ладан, що завжди розпалюють у храмах як символ божественного достоїнства, і смирну, якою намащували тіла мертвих, як пророцтво, що Христос помре за людський гріх.
Передання каже нам, що ці три волхви, які мали імена Бальтазар, Мелхіор і Гаспар, після того, як побачили новонародженого младенця Христа, докорінно змінили своє життя і в майбутньому стали християнськими подвижниками.
Не забудемо в ці дні і про власні дари Христу та близьким. Головне, щоб наші подарунки були не коштовними, а як і дари волхвів, дорогоцінними. Хай це будуть золото мудрості, благоухання молитви та миро нашого смирення.
Далі наш традиційний новинний блок «Літопис життя церкви» та регіональні новини, де ми стисло оповімо про події загальноцерковного та єпархіального життя.
В день пам'яті святого апостола, первомученика і архідиякона Стефана, якого церква вшановує на різдвяні святки, урочисте богослужіння відбулося в храмі святих апостолів Петра і Павла у Броварах. Божественну літургію у співслужінні з духовенством єпархії очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Історія місцевого Петропавлівського храму сягає аж 17 століття.
Тоді він, як і всі довколишні броварські землі, належав Києво-Печерській лаврі. Первозданну церкву знищила пожежа на початку 19 століття, а відбудовану натомість зруйнували під час антирелігійної кампанії. Нинішній храм відбудували вже до 2000-го ювілею Різдва Христового. На завершення урочистої літургії владика Антоній привітав усіх парафіян Петропавлівської громади з різдвяними святами, що тривають.
Я бажаю, щоб кожен із нас в своїй душі залишався дитиною, тому що Господь говорить, що саме як діти, коли в наші серця незлобиві, чисті, таких є Царство Боже. Зі святом всіх!
Після богослужіння у храмі відбувся різдвяний концерт за участю місцевих хорових колективів. 15 січня Свята Церква молитовно згадувала преподобного Серафима Саровського, одного з найшанованіших православних святих, великого подвижника і чудотворця. Серед численних храмів, що відзначали своє престольне свято в день пам'яті цього праведника, і Серафимівський храм у Пущі-Водиці поблизу Києва. Урочисту божественну літургію цього року тут очолював єпископ Боярський Феодосій, вікарій Київської митрополії. Високопреосвященному владиці співслужили клірики Оболонського благочиння, до якого належить храм. А ще престольне свято зібрало численних богомольців. Православна Серафимівська громада існує в Пущі-Водиці вже понад століття. Спочатку жителі цього селища та дачники ходили молитися до каплички, а згодом з'явилася й церква, зведена за проектом архітектора Владислава Городецького. Освятили цей храм у 1911 році. Більшість парафіян, жителів Пущі-Водиці, приїздять із Києва помолитися біля ікони святого Серафима та отримати Господню благодать.
Свій ювілей відзначив один з найстаріших священнослужителів нашої церкви. Протоієрею Петру Влодику днями виповнилося 90. На заздравний молебень до семінарського храму святих Кирила і Мефодія у Луцьку зібралося церковне священноначалля та вірні чада батюшки. У далекому 1988-му отець Петро став першим ректором відродженої Київської духовної семінарії. Тож віншування було урочистим. Митрополит Луцький і Волинський Нифонт зачитав ювіляру вітання блаженнішого митрополита Володимира, а від імені київських духовних шкіл іменинника поздоровив перший проректор протоієрей Сергій Ющик. Вітальним адресом від владики ректора митрополита Бориспільського і Броварського Антонія духовні школи подякували отцю Петру за труди, яких він доклав у їхньому відродженні. У день народження і тезоіменитства отець Петро приймав добрі слова та побажання многоліття і від кліру, і від своїх парафіян.
Я радий, що Бог дарував мені вік такий, що я дожив до тих років і служу ще Не за страх, а за совість. І думаю, що Господь Бог вислухає мою молитву і дарує мені Царство Небесне разом з вами.
14 січня церква відзначила два, на перший погляд, різних свята. Та обидва вони про єдине. У цей день православні святкують обрізання Господнє. Про цю подію святитель Димитрій Ростовський писав так. В народженні наш владика прийняв образ людини, в обрізанні ж прийняв образ грішника, який терпить біль, подібний до болю за гріхи. Також православні молитовно згадують святого Василія Великого, земний шлях якого закінчився саме у цей день. За словами святого Амфілохія, єпископа Іконійського, святий Василій усім своїм життям підносив обрізання духовне і для християн завжди був і буде учителем найспасительнішим. Та, крім духовного меча, для боротьби з пристрастями в арсеналі святого були зброя уст та стріли письмен. Навіщо все це було отцеві церкви? Дивіться у нашому сюжеті.
Провінція Каппадокія в Малій Азії, що на території сучасної Туреччини, місце, де з перших століть жили християни. Саме тут, в місті Кесарії, був єпископом Василій, який отримав від церкви імення Великий. Він жив у IV столітті, коли гоніння на християн припинилися, але почали з'являтися єресі, що розколювали церкву. Саме з ними і боровся святитель Василій Великий. Боровся не силою зброї чи влади, а силою проповіді та молитви. Серед сучасників Василій був відомий як святитель, аскет та богослов, але його, як пастиря доброго, вирізняла любов до всіх людей. І новим, небаченим досі плодом її стало соціальне служіння. Під час голоду святитель витратив увесь свій сімейний спадок, аби годувати і лікувати нужденних. Він створив Василіаду, комплекс, що складався з храму, благодійної їдальні, школи, притулку та лікарні. Та все ж головним дітищем святителя Василія Великого є текст літургії, названої його іменем. Життя та труди свого небесного покровителя отець Амвросій до постригу Василій знає досконально.
Литургия Василия Великого совершается по современному богослужебному уставу 10 раз в году. Василий Великий, когда составлял литургию, до него уже была особая форма там, или схема совершения литургии апостольских времен. Он собрал и редактировал уже бывшие литургии и этим же самым оградил литургию от попадания в нее лжеучений. Это святитель, это подвижник, это пример для каждого христианина.
Здавна православна церква в Україні була тією інституцією, яка виражала національну самобутність українців. В часи і духовного розквіту, і занепаду вона була берегинею наших релігійних та культурних традицій. У дні святок, коли повсюди звучить пісенно-поетичний виклад євангельських різдвяних подій, ми як ніколи відчуваємо усю глибину зв'язку нашої віри та буденного життя. Віфлеємські пастирі, які цими днями ходять по всій землі з божественними дарами, були свідками того, як вої небесні підносили Творця славослов'ям. Слава у вишніх Богу і на землі мир. Як славимо Господа ми і що даруємо Йому на день народження, розкажуть герої наших заключних сюжетів.
У неділю 12 січня, відразу після богослужіння, деякі батьки з малечею мусили поспішати. У Національному академічному театрі опери та балету святковий концерт «Різдвяне сяйво» за участю особливих акторів. «Таких є Царство Небесне», – сказав Господь про дітей. Вустами малят глаголить істина.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Снігу білого багато, і від цього раді ми. Ось нарешті всі малята дочекалися зими.
Чи вміє ще хтось так радіти простим речам, як малеча? Саме вони вказують нам на ту чистоту серця, до якої закликав нас народжений у ці дні Господь. Цього дня у залі владика Лонгін Жар, а на сцену невдовзі вийдуть його діти, вихованці відомих на всю країну, та що там країну, світ сиротинців при Вознесенському монастирі, що на кордоні України з Румунією в Чернівецькій області. Сьогодні під опікою єпископа Лонгіна два притулка в Банченах та Молниці.
По молитве нашего Блаженнейшего сегодня у нас 405 детей. И мы благодарны Богу за то, что они есть. А всем вам благодарны, дорогие братья и сестры, за то, что вы поддерживаете нас молитвенно, за то, что вы сегодня с нами тут вместе.
На сцену виходять 50 дівчаток та хлопчиків, хвилюються. 3 місяці готували святкову різдвяну програму. Більше 2 годин радували гостей банченські золотоголосі колядники, співали і українських, і румунських, і російських пісень. Навіть на скрипках зіграли так майстерно, що вальс Євгенія Доги доросла частина залу впізнала з перших акордів.
Та що там казати, послухати і подивитися було на що. І кришталевий спів, і віртуозну гру на скрипках та фортепіано.
Вони співали дуже гарно. І мені здається, що навіть якщо б вони попали на якесь телешоу, вони б, мабуть, пройшли обов'язково.
Окрім банченського хору, на сцені Національної опери виступив ще й столичний, вже танцювальний колектив «Театр художньої мініатюри «Цвіт папороті». Організатори концерту не вперше запрошують велику сім'ю до Києва, та й не тільки.
Ми зробили паломницьку поїздку до Святої Землі із дітками з Банчен. І вже доброю традицією стало з ними зустрічатися як можна частіше.
Цього разу дітки, які приїхали на різдвяні свята до Києва, побували на святкових ялинках, різноманітних екскурсіях, а головне – в Києво-Печерській лаврі.
Дети в восторге от всего, что увидели. Очень просили с лавры. Отдохнули, в церкви побывали, на елку. И сегодня они пели для всех христиан.
У великій банченській сім'ї владики Лонгіна творчістю займаються всі, навіть ілюстрації для дійства намалювали самі, а неймовірно красиві костюми для виступу.
Це нам владика купив, наш папа. Да.
Они столько счастья, столько добро приносят. И все время, когда я встречаюсь с ними, мне дуже добре на душе, и я все время хочу их видеть.
С Рождеством всех, с Рождеством! Пусть забудутся ненастья, пусть глаза искрятся счастьем. Поздравляем с Рождеством!
2 дні поспіль світила у галереї «Соборна» Віфлеємська зірка. Таку назву обрали для дитячого фестивалю вертепів. Цьогоріч зірка вже втретє зібрала талановиту малечу у духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового. Виступам на сцені передувала спільна молитва. Спершу свято об'єднувало лише дітей, що навчаються у столичних недільних школах. Згодом серед виступаючих з'явилися колективи будинків мистецтв, музичних та загальноосвітніх шкіл. Поступово і географія фестивалю розширилася. На сцену вже виходять не тільки кияни, а й гості зі столичної області.
3 роки назад Духовно-просвітницький центр став ініціатором з благословіння блаженнішого митрополита Володимира, настоятеля кафедрального собору, тим, щоб зробити захід, який би об'єднував в соборному святкуванні діточок під час Різдва.
Аби вийти на цю сцену, юні артисти ретельно готувалися. Співаки, танцюристи, читці віршів. Кожна дитина змогла проявити свій талант.
Мы задействуем всех детей. У нас возраст разный, от 4 лет до 12-13. И, в принципе, для каждого есть своя роль.
Все выступают. Мы стараемся так, чтобы они все принимали в этом активное участие.
У глядацькій залі жодного вільного місця. Малеча, що вже завершила свій виступ, та ті, хто ще не виходив на сцену, із задоволенням спостерігали за святковим дійством.
Ну, я очень переживаю, но когда выходишь на сцену, все как рукой снимает.
Найвдаліші виступи журі відзначило призами за кращу духовно-просвітницьку виставу, сценарій, постановку, костюми та музичне оформлення. Також запровадили індивідуальний приз «Зірочка фестивалю». Цього року фестиваль зібрав разом понад 300 дітей. Це 8 театральних колективів та 4 хори. Організатори мріють, що у збудованому кафедральному соборі святкуватимуть Різдво Христове уже не кілька сотень, а кілька тисяч малюків.
Минають свята, проте наше життя і надалі має зберегти вертикальний або священний вимір. Адже Господь відкривається нам не лише в окремі, особливо урочисті чи святкові дні. Його откровення звернено до нас завжди. А отже, ми маємо прагнути навчитися жити у Божій присутності щодня, щохвилини. Як поєднати любов до Бога із щоденними життєвими справами? Як навчитися жити по-справжньому, щиросердно та жертовно? Священникові дуже важко дати усім спільну пораду, адже в кожного існують свої, особливі обставини. Людина є немічною, тож може не знати обставин життя іншого або й помилятися щодо них. Проте Святе Письмо не випадково називає Господа дивним грецьким словом – кардіогноста – серцезнавець. Непрозорі людському окові глибини нашого серця відкриті батьківському погляду Бога. А тому, щоб зберегти почуття Божої присутності у власному житті, кожному з нас варто прислухатися до внутрішнього голосу, що постійно промовляє всередині нашої свідомості, голосу совісті. Живімо в мирі з Богом, живімо по совісті. Христос посеред нас, і нехай Його осяйна присутність ніколи не зникає у нашому житті.